Ми з вами знаходимося в агрофірмі «Маяк», де розміщені наші демонстраційні посіви. На цій площі посіяно три сорти озимого ріпака. Має фазу розвитку дев'ять-десять листків. Діаметр кореневої шийки дванадцять міліметрів орієнтовно. Але площа не вся однакова, є різнобій у, у всходах. Загалом площа виглядає чистою. Попередник у нас був кукурудза на силос. Ну, на даний період немає ні шкідників, ні бур'янів. Тобто будемо доглядати його. Коренева система всередині виглядає ось так. Немає ні видовжень, ні дуплистостей, ніяких аномальних відхилень. На ріпаку лист-, листова поверхня також чиста, має відмінний стан. Також на даній локації у нас розміщені три сорти озимого ячменю і дев'ять сортів озимої пшениці. Озимий ячмінь на сьогоднішній день має ось такий стан. Це в нас початок кущення. Маємо таку кореневу систему. Фітосанітарний стан чудовий. Пшеничка має ось такий вигляд. Також знаходиться в чудовому стані. Має чудову кореневу систему. Фаза розвитку три листки. Має такий вигляд. Навесні потрібно буде попрацювати засобами захисту та мікродобривами. Всім гарних врожаїв та мирного неба над головою.